Сусіди від мене просто в захваті. А по цьому відео ви всі чому перейшли? Бо вас цікавить тема 184-го двигуна. Бачите, бо ви не думали, що я вас обдурюю. 184. Що саме більшість людей якраз цікавить в цих двохвальних двигунах? Це регулювання клапанів. А чому? Тому що тут чотирьохклапана головка. Тут вже йдуть два впускні, два випускні клапани. І два розпредвали. І яка специфіка тут? В тих всіх китайоводів, які привикли до тих 160, 170 якихось двигунів, вони привикли, що регулювання клапанів — це є така буденна процедура, яку там можна робити раз в тиждень, раз в місяць. Ви просто берете от щупи для регулювання. Треба в мікрофон говорити. І ви просто щупи берете і от рокерами, так як на тих двигунах 30-х років, регулюєте собі клапани і от бавитеся з цією регулюванням хоч кожен день. А тут уже механізм помінявся. Зараз я увімкну ліхтарик. От, раз. Бачите, от кулачки розпредвала, а під ними отакі, як тарілочки. Там тарілочки, корочки, от називайте це як хочете. Бачите, отут вони. І зазор на клапані тут регулюється таким чином, що під оцею тарілочкою там підбираються відповідної висоти проставки, і таким чином ви якраз регулюєте зазор між цією тарілочкою і от самим кулачком. Дивіться, 160 нехай буде мотогодин пробігу. Я проміряв зазори, записав тут якраз в своєму планшеті, і вийшло, що випускні два клапани у нас 0,20, а впускні 0,15, 0,10. Не пам'ятаю точних цифр, вставлю скріншот, але здається, що це воно не є виходом заводських норм. Ви зараз бачите на екрані заводські норми. Так, хто дотепер не зрозумів, то щоб тут підрегулювати клапана, все це треба розбирати. Оці якраз, забув, як воно правильно називається, в общем, оці зажими розпредвалів, оці шестерні ГРМ, самі розпредвали, все це треба підривати догори. І якщо ви не професійний моторист, ви не вмієте працювати з двигунами, ви не вмієте виставляти оці всі фази, мітки, то ви з великою вірогідністю тут самі нічого і не зробите. Тим більше бачимо, що пройшов він оті свої мотогодини, і клапани, вони практично зазори не вийшли з заводських параметрів. Відповідно, воно з заводу так розраховано, щоб ви сюди не лазили. Це є вузол, який там обслуговується на якомусь ТО, такому вже капітальному дуже рідко. Я думаю, що там 200 плюс годин. Тому що люди там переживають, бачу, пишуть, у мене там пройшло 40-50 годин, а що робити з тими клапанами? Нічого не робити. Лазити сюди не треба. Значить, по зазорах на клапанах розібралися. Тепер що, раз я вже його зняв, будемо міняти свічку. Рідна тут отака свічка, отака, Мототеч, здається, це фірма. Я не знаю, вона ірідієва, якась не ірідієва, якась, в общем, китайська свічка. Я буду ставити оцей популярний варіант, який більшість складе, отаку ірідієву свічку NGK, от її номер, кого цікавить. Значить, зараз поміняємо свічку і оце збираємо все, і з цією головкою ми закінчили. Тепер на рахунок знімання двигуна. Є такий про Subaru анекдот, та не анекдот, а от сміються з Subaru, що от щоб в опозитному двигуні там свічки поміняти, то треба двигун знімати, тому що вони там впираються в бік і немає як до нього добратися. То от вам і живий приклад. Це є той же Subaru, але зі світу мотоциклів. Далі більше, дивіться, бачите оце вухо? І це вісь заднього маятника. Тут проходить маятник. Самі розумні вже догадалися, що щоб цей мотор зняти, треба знімати задній маятник. І зараз ми до цього поступово підійдемо. Бачите, маятник, рычаг, колесо. А отак раз. І от ваш мотоцикл буде виглядати іменно отак, якщо ви захочете проміряти зазор на клапанах на оцьому 184-му двигуні. Тому що кришку отут він буде отут стояти, і кришку ви не знімете. Не знімете ви кришку ніяк з нього. Це тільки знімати мотор. Відповідно, і задній маятник всіма витікаючими так само. Також я профілактично думаю, що зробити на ньому. Тут ще стоять рідні диски зчеплення. У мене є комплект нових дисків, я ще перекину, зараз розберу корзину і перекину диски зчеплення. Я хотів це тут робити, але бачите, мотор він отак якось весь крутиться, нестабільно стоїть. Це буде простіше вже, напевно, зробити на рамі. Я зараз зберу верх, поставлю мотор на раму, попідключаю все і аж тоді вже візьмуся за зчеплення.
Es gibt ein Haus in Neu-Berlin, man nennt es Haus Abendrot. Es war der
Процес розборки корзини не знімав, бо тих відео їх є мільйон. Можете прогуглити любе і подивитися. Нас цікавить, що сталося з старими дисками, і порівняти їх з новими. Почати треба з того, що ні один диск не тріснув. Тому що я дивився багато відео, де люди дістають оці диски, і він там розколений на 2-3 частини, просто по кусках їх дістають. Всі диски цілі, ні один диск не тріснув. Вернемося трошки до оцих проміжуточних. Бачите, називається гра «Найди 10 відмінностей». От дивіться. Ну от я вам так їх Зблизька знімлю на фокусі. Ви от подивіться і напишіть, якщо можете написати коментар, чи бачите ви якусь різницю. Тут навіть нема що коментувати. Тепер оці диски. Я їх товщину вже проміряв штангелем, але думав не показувати, бо в мене, бачите, штангель не такий електронний, як переважно показують, а ще такий совєтський аналоговий. І отут з цим світлом, скоріш за всього, міток добре видно не буде. Ну, я зараз все одно замірюю, навіть якщо міток видно не буде, то повірте мені на слово. Дивіться, от міряю я товщину оцього диска. Зараз, зараз, зараз я його так, щоб ви могли бачити добре. О. Дивіться, міряю я товщину цього диска, і тут є приблизно 2,2-2,3 мм товщини. Хоча, скоріше за всього, ви цього не бачите. Ну, або бачите. Тепер беремо оцей новий Оттом диск. Таким самим макаром його заміряємо. Пробуємо зловити фокус. Ну от, може там і зловився. Поставте на паузу, будете бачити. І тут десь приблизно так само 2,3, ну може 2,4 мм товщини. І що? Які висновки тепер зробимо з побаченого? Напевно, що їздив я як пенсіонер, і зато воно все так добре збереглося. Та чорта, я в один час ним вчився ставати на заднє, то я ним газував, поки він не перегрівався, не починало смердіти зчеплення, так що воно погано схватувало. Чекав, поки він остивав, і продовжував вчитися знову. І ця процедура повторялася досить багато разів. Я реально думав, що тут в зчепленні буде Сталінград, що воно там буде стерте практично до мікронів. Ну, але з того, що я бачу, сам собі не вірити я не можу. А ви, в свою чергу, висновки робіть самі. Так само по мануалу перевірив пружини корзини. Не пам'ятаю точно, який там ліміт. Зараз вставлю скрін, ви бачите на екрані, а в мене 34. О, тут фокус зловився, видно нормально. Дивіться, ті всі дурниці, які я вам тут розказував 10 хвилин, ну чи скільки там то відео йде, їх можна було вмістити в одну хвилину. По порядку. Зазори клапанів в нормі, свічку профілактично поміняли, зчеплення як нове, мотор не димить, масла не їсть. Ще хотів поміряти компресію, але не поміряв, бо тут в раму не можна засунути компресометр, треба було напряму підключати стартер, щоб промаслати мотором. А я погано розбираюся в електриці, і я щось рішив в то не лізти, не заморочувався з тим, тим більше якихось причин, щоб там сумніватися в компресії, щось перевіряти нема. Так що ви ще на самому початку могли перемотати в оце місце і дізнатися абсолютно всю ту саму інформацію. Але ви того не знали, а на монтажі я вам того не покажу. Так що мусили дивитися до кінця.